Вітаю вас, любі дівчатка-вишивальниці, на своєму каналі. Наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік, і мені чомусь захотілося лишити у себе в плейлисті у скриньку вишивальниці зерновий вивід. Я не знаю, я просто дивлюся на схему зараз з музею Івана Гончара, там є івано-франківська сорочка, така довбаним, дуже складна, як на мене, ну така краса неземна, і там є зерновий вивід виворотній. Тобто, зазвичай зерновий вивід – це не складний шовчик, він і з лиця може вишиватись, і з вивороту. Зараз я буду вишивати з вивороту. Я розумію, що це таке воно, можливо, і зайве, от, бо є дуже багато майстер-класів різних. Тут я просто покажу, як я його вишиваю, як я його запам'ятовую. І, можливо, це буде комусь корисно. Якщо хочете, використовуйте. Ось, і візьміть, будь ласка, якогось чорновичка, там, голочку, ниточку, ось, і давайте спробуємо. Просто відволічемося, тому що ми повинні якось відволікатись і триматись. Отже, ниточка муліне номер вісім, якась там у мене чорновичок. Значить, пам'ятаємо, це виворіт, це виворіт, там лице з другого боку. Ми вишиваємо з вивороту. Отже, в нас тут будуть лише горизонтальні і вертикальні стібочки. Давайте закріпимо ниточку. От я набираю дві нитки. От. Далі туди само і беру на голочку три ниточки. От. Далі повертаюся в першу дирочку і вивожу голочку знов. Тобто зараз на голці три нитки. Зараз я вам приближу. Все, е, все, тут воно закріплене. Оцей кусочок, кінчичок обрізаємо. Все, воно ніде вже не подінеться. А тепер дивіться. Я, у мене є ключові слова, завдяки яким я, ну, не, не помиляюсь або рідко помиляюсь. Отже так. Повертаємося в ту саму дирочку і робимо діагональний стібок. На діагональний стібок в нас тільки отам буде з лиця. Тут в нас тільки вертикальні горизонтальні стібки. Туди само по діагоналі вивели. Отже, закріпили. Я називаю це закріпити стібок. Дивіться. Закріпили. Туди само по діагоналі. Закріпили стібок. Туди само по діагоналі. Три ниточки завжди отут береться. Ну, не завжди я беру три ниточки зараз. Закріпили. Туди само по діагоналі.
Закріпили стібочок. Не обов'язково придумайте свої слова ключові, щоб ви не помилялись. По діагоналі. Туди само закріпили. Повернулись по діагоналі. Закріпили, повернулись по діагоналі. Закріпили, повернулись по діагоналі. Зараз ми е, зробимо розворот і зробимо ромбик, щоб, тому що ромби – це наше все <laughs> в вишивках. Отже, ще раз закріпили, повернулись по діагоналі. Закріпили. Бачите, тільки вертикальні і горизонтальні стібочки. По діагоналі. Закріпились, повернулись по діагоналі. Все, досить. Тепер закріпились, зараз зробимо розворот. Тут я на п'яльцях вишиваю, ми будемо крутити, ось так повертати і ви крутіть, не бійтесь. От, закріпили, повернулись по діагоналі в цю сторону. От. Три ниточки, все. Оце саме складне, що було, розвернулись. А тепер знов те саме. Все те саме, повернулись, закріпили стібочок. Назад по діагоналі. Закріпили стібочок. Назад по діагоналі. Закріпили стібочок. Назад по діагоналі. Головне рахувати ниточки і все, щоб співпало в кінці. <laughs> Ромбик співпав, закріпили. Назад по діагоналі. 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 Закріпили. Тепер ще одненький. Назад по діагоналі. Закріпили.
Десь тут, зараз, секундочку, вузлик зав'язався. Так, а тепер назад по діагоналі. Ось тут вже повертаємося, закріпили. І тепер ось так розвертаємося сюди. І все, і знов повертаємо. І знов все те саме. Давайте ще разок. Закріпили назад по діагоналі. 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 Три ниточки, отут єдине, що рахувати. Закріпили назад по діагоналі, закріпили назад по діагоналі. От, і отак от помаленьку, ось тут, от, де повертати, ми повинні засікти і не збитися, от, щоб в нас було рівненько. От, бачите, все по діагоналі, закріпили. От коли я повертаюсь, я ніби закріпляю стібочок. Я собі таке слово просто придумала, ви придумайте інше, там, наприклад, щось. Але ви бачите тільки вертикальні і горизонтальні стібочки. Оцих косеньких тут немає. Все, закріпили, розвертаємося по діагоналі. От, все, повернули, і в нас виходить вже що? Остання ось ця сторона того ромба. Закріпили по діагоналі, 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 закріпили по діагоналі. Воно трошки нудно, знаєте, я вам повторюю, але повторення, ой, це наше все. Тут воно ж просто рахункові ті техніки. Закріпили По діагоналі три нитки, три. Отут у нас має співпасти. От, все, закріпили і по діагоналі. О, все, співпало. Закріпили. От, повернулись і вверх я йду, от сюди. От. Все, далі розвертаємо. І тепер в серединці зробимо ще один такий, ще одне коло. Отже, знову, бачите, все горизонтальні або вертикальні стібки. Ось сюди такий вийшов у нас квадратик. Далі знов по діагоналі закріпили по діагоналі, в ті самі дирочки тут попадаємо, тут вже просто закріпили по діагоналі, закріпили, ой, по діагоналі, закріпили по діагоналі. Тобто весь час повертаємося в попередню дирочку. Бачите? Закріпили, повернулись в попередню по, гориз... по е, діагоналі, повернулись в попередню, повернулись по діагоналі, повернулись, закріпили, повернулись по діагоналі. От. Повернулись, закріпили, повернулись по діагоналі, повернулись, знову кубик такий зробиться тут. От. Закріпили і повернулись по діагоналі. От. Розвертаємо. От. Отже, повернулись, закріпили, повернулись по діагоналі, повернулись, закріпили, повернулись по діагоналі, повернулись, закріпили, повернулись по діагоналі, прискоримося трішки, от, щоб вам не було скучно і нудно. От. Сподіваюсь, завдяки тим ключовим словам ви якось себе налаштуєте і попробуєте в різних там модифікаціях на різну довжину. А я розумію, що ви вже там досвідчені, ви вже все вмієте. Але я хочу просто лишити тут, нехай буде, а раптом комусь от і сподобається. От. Все. Повернулись, робимо на кінчиках оці, як їх, квадратики. От. Все, розвертаємося, повертаємо.
От, бачите, вже ми добігаємо до кінця. Отже, повернулись, закріпили стібочок, повернулись по діагоналі. Закріпили стібочок, повернулись по діагоналі. Закріпили стібочок, повернулись по діагоналі. Ті самі дирочки закріпили, повернулись, закріпили, повернулись по діагоналі. Отже, закріпили назад по діагоналі, ой, зацепилось. От, секундочку. Так, отже, перебили трішки. На цьому ми зупинились. Ага, значить, закріпляємо стібочок, повертаємося по діагоналі. Я не претендую на якісь там по діагоналі, що ніби це правильно, можливо, це і неправильно. От, але я так, мені так зручно, отак мені зручно запам'ятати. От, бачите, все. Квадратик і по діагоналі. Повертаємо. Все, ми на фінішній прямій. Зафіксуємо, тобто закриваємо, зафіксуємо, повертаємося по діагоналі. Зафіксуємо назад по діагоналі. Зафіксуємо назад по діагоналі. Повертаємося, зафіксуємо назад по діагоналі. Зафіксуємо назад по діагоналі. Пам'ятаєте, тільки вертикальні, горизонтальні, ніяких косих тут немає. Закриваємо по діагоналі, все, фініш. Закриваємо по діагоналі і закриваємо стібочок. От, можна іще разок отак пройти. Так, а тепер саме цікаве, що ж у нас виходить з лиця. Дивіться, яка гарна штука у нас виходить з лиця. От. Ось такі от, такі от штучки. Як на мене, це дуже такий, ну, дуже один з найгарніших отих от швів, зерновий вивід. От, бачите? От. Ну, якщо ви повторили, то і у вас таке от вийшло. От. Сподіваюсь, ви трішки відволіклись, подзьобали той зерновий вивід, хоча, от дивіться, і з цього боку теж має місце бути. От можете навіть написати, з якого боку вам гарніше, з вивороту, от, чи з лиця.
Тобто оце ми вишивали з вивороту, ніби якби ми хотіли оце таке отримати з лиця. А тут уявіть собі всерединці, там ви вишиєте квіточку, там ще там щось. Головне, ще раз, два правила. Вертикальні і горизонтальні стібки тільки. От, і все. І от такими сходиночками дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб. І ми е, зробили такий гарненький ромбик. Тобто, ось, будь ласочка, якщо вам цікаво, десь там можете і запам'ятати. Як от. А я була щаслива ще раз от мати змогу включитися і от трішки відволіктися разом з вами з таким чудесним швом, як зерновий вивід, виворотній. <laughs> Ну, не тільки виворітний, от, але ось так. Всім щасливенько, дівчатенька. Пока-пока.